Тут не пройдеш. Тарзане, пообіцяй мені, що подбаєш про Джейн. Обіцяю. І ще одне. Архімед, все буде нормально. Вдягнися. Dad. Oh my God! Tattoo, bored of me. Dad! Dad. Come on. Yeah, come on. Get that stretcher! No. Міс Портер, any... зараз важко робити прогнози. У вашого батька серйозна травма голови. Він помре. Вибачте, але коли людина в коматозному стані, наслідки передбачити неможливо. Міс Портер, you... я б на вашому місті відпочив. Сядь, чекай мене тут. Я піду в офіс Арчі. Прокидайся, Нью-Йорк, вже шоста година ранку, в ефірі новини. Hey, Пам'ятаєш інформацію про голого типа з ганчіркою на стегнах? Yeah. Ну, по-моєму, це він. Чіто, який ти неслухняний. звідти. Що це? Брайтмор. Молодець, Чіто. Ані Руш? Це дуже поширений вислів у вашому місті. Тебе це теж стосується. Це шимпанзе. Я читав у National Geographic, що їх учать спілкуватися знаками. Шимпанзе вміють спілкуватися не тільки знаками, у них є своя мова. Яка, угорська? Якби я сказав. Він би мене зрозумів. А вже ж, як тебе звуть? Тарзан, король Мауп. Раніше мене звали Джоном Клейтоном третім, сином Лорда і Леді Грейстоу. Ага, а я хан Соло. Це мій помічник Чубака. Гендерсон, ти знову не підняв скло, бо ти лише в, ключі в машині. Ну то що? Шимпанзе не вміють водити машини. За кермом малпа. Швидше. Швидше. Боку. Я сам. Джейн. Нам було дуже прикро почути про твого старого. Як він? комі. Якщо ми можемо якось допомогти. Де ти вчився водити машину? Чіто. Класна тачка. Ми поставимо її на стоянку. Лікар сказав, щоб я йшла додому, додому. Що я нічим не зможу йому допомогти. Я почуваюся такою безсилою. І я тебе розумію. Feeling, коли я опинився в джунглях, зі мною було те саме. Але ж ти go знайшов go вихід. Минув час. Я зміцнів. So ти теж зміцнієш. І біль мене? No. Ніколи. Чіта знайшов це в машині твого батька. Що це? Фотоплівка. Що з нею треба робити? Проявити і віддрукувати. Зараз же. Глянь. Брайтмор уже цілий рік закуповує МАП. Це рахунок з лабораторії Вентор за два інкубатори, тисячу грамів поживних речовин і електрофотометр. Усе це було привезено в будинок Брайтмора. А це рахунок за гомографічний сканер. 1 мільйон 987 тисяч доларів. Я не розумію. Він витратив на сканер майже 2 мільйони доларів. Що таке сканер? Апарат, який за допомогою рентгенівського проміння обстежує мозок. Він робить щось страшне з мозком тварин. Дивись п'ятнадцятого числа. Йому мають привести ще 200 мав. це завтра. Він порозрубує їм голови. я покладу цьому край сьогодні ж. Тебе вб'ють. Я знайшов в офісі твого батька недопалок сигари. Така ж сигара лежали в Африці на місці вбивства кони і викрадення чити. їх курить людина, яка працює на Брайтмура. Я їду з тобою. Це занадто небезпечно. Я роблю це за свого тата. Я завинила перед ним. За все своє життя я жодного разу не сказала йому, що люблю його. Він це знає. Я помщуся Брайтмору. Ні, я пообіцяв твоєму батьку дбати про тебе. Про мене? Якщо ти хоч трохи поважаєш мене, то знаєш, що я й сама чудово дам собі раду. Поїхали. слухаю вас, перекажіть принцеві, що попелюшка приїхала по свій черевичок. Дякую, це все. Слухаю, сер. відданий служник. Це справжній скарб. Ви задоволені вечерію? так, дуже смачно. Можемо трохи випити і подивитись відео. Мало не забув. Це ваше. Хіба ви не попросите мене взути його? Навіщо? Принц не знав, хто Попелюшка. ушка? Джейн Портер. Звідки? Ми ще встигнемо про це поговорити. А зараз краще подивимося. Я вже давно полюю на тварин і встиг трохи знудитися. Немає гідних суперників? Не було до сьогодні. Для мисливця існують два обов'язкові правила. Перше, якщо хочеш упіймати лева, ніколи не заходь у його лігво. А друге. Друге, моє улюблене. Дивіться. Друге, якщо хочеш спіймати дикого звіра, знайди приманку, і він сам до тебе прийде. Ви, Люба Джейн, ідеальна приманка. Нам треба зустріти вашого друга. Ти хто такий? Друг Архімеда Портера. За що? Він забагато бачив. У нас не було іншого виходу. Непогано. Але ти вже порушив перше правило. Якщо ти торкнешся до Джейн, тобі не здається, що твої погрози просто смішні. Цих собак я сам вишколив. Ходімо, я покажу тобі свою лабораторію. У нас рідко бувають такі поважні гості. Вибач, Джейн, у нас чоловіча розмова. Ти знаєш, що я роблю? Убиваєш тварин. Це моє хобі. Я скуповую мізки. Ти не уявляєш, скільки біоінженерів продаються за відповідну ціну. А тварини? Навіщо вони тобі? Наукових принципів ти все одно не зрозумієш, тому спробую пояснити тобі все дохідливо. Тут дуже сухе повітря. Припустімо, я нагодую одного примата перетертим мозком іншого. Що буде? Його знудить. <рес> Мудрість джунглів примітивна, але має свій шарм. Примат, який харчуватиметься чужим мозком, перебере собі і чужий розум. Ось для чого тобі дорогі апарати з довгими назвами, для експериментів. Невекун твоя проникливість вражає. Ти повинен розуміти моє становище. Якщо я відкрито розтинатиму голови шимпанзе і перероблятиму їхній мозок, здійметься галас. Ми вдосконалили процес. Навчилися маніпулювати генами. Він коштуватиме мільйони, мільярди доларів. Це без зайвої скромності. І прибутки не оподатковуватимуться. А чим люди гірші за шимпанзе, тим більше багаті люди. Однак це вимагає нових дослідів. Доведеться використовувати живі людські клітини. Не доводи, господи, про це хтось дізнається. Ти вбиватимеш людей. Правильно. Я так зрадів, коли побачив, що ви з попелюшкою приїхали по мою душу. Ви матимете честь стати першими з багатьох добровольців. Пані Руш! Ти диви, подіяло. Не чиніть опору. Джейн, випусти тварин. Залишай сліди. Знаю, late. знаю, ми запізнилися. Well, Де він це узяв? У Брайтмора. Work, go on. Go on. Oh. Oh. Краще він приніс гранатомет. Я й не знала, що в Нью-Йорку є такі місця. Чіпляйся за мене. Ясно. Декун Брайтмор. 1-0. Бос, допоможіть мені. Chopper, Прийом! Це Брайтмор, right ти мене чуєш? Прийом! 34-й, вас чую. Вони сховалися. Знайди їх і скеруй them. на них прожектор. Я сам уб'ю цього патлатого примата. Слухаюсь. Мороз, здається, я їх знайшов. Я так і знала. Туди Вони перелазять на дерево в квадраті 350-31. квадраті 1320,72. Чотириста п'ятдесят, тридцять один. Вертоліт Браймору, вони розбили прожектор. Нічого не бачу. Повертаюсь на базу. Підпали стрілу з пряжею. Мого батька амобій має бути справедливим. Okay, okay, so what do we have here? We have a stab victim and we heard some shots fired. Okay, how many okay that's all the story I'm going to get out of this guy. we got another coming out. Okay, here's Це було найкраще полювання в моєму житті. Їдьмо звідси. Мені сказали, що тварин повернуть у джунглі. Там їм і місце. Мені теж. Ти впевнений? У джунглях спокійніше. Там панують мир It's і злагода. Ти не відповів на моє запитання. Треба провідати твого батька. admitting. Dr. Rolski, please call admitting. Oh, no. Why do we fight all the time? Why do we fight all the It was all my fault. It was all my It was all my fault. Yeah. Okay, no more tears. Вроде ти білизну намочиш. Що тоді скаже наступний пацієнт? Архімед, <рикану> Тарзан. Тату? Чекіто, Привіт. Тату, я думала, ти помер. Я теж так думав. Але навіть у пеклі голова так не тріщить. Я люблю тебе. І я тебе теж. Пробач мені. Нічого. Пробач. Не треба. Все гаразд. Дякую. Дякую. Без проблем, чувак. Черкнеш нам пару слів з Африки. Обов'язково, пацан. Так тепер майже не кажуть, але все одно вже краще. Так і мало бути. Як тварини? Їх відправили додому літаком. Там на них чекатиме Джозеф. Ми з Чітою взяли квитки. Щасливої дороги. Джейн, у мене для тебе є подарунок. У тебе крутиться голова, коли ти літаєш на ліанах? Так як зараз ні. Аго, коли мене нарешті нагодують. Тату, я не служниця. Я ж сказала, зроблю напис і тоді нагодую. Згадай, яка мила, добра і уважна ти була, коли я нібито помер. А тепер я усьому винен. Вибач, вибач, але я не можу робити все сама. Я спакувала чотири коробки, цілу ніч сушила твої папери, а офіс взагалі ні на що не схожий. Я можу допомогти. Запізнися на літак. Нашофри. Декун, я можу дати оголошення в газету, але буде краще, якщо ти залишишся. Ти матимеш мінімальну зарплатню, а чекіта досхочу горіхів. Добре, я залишусь. Тільки його звуть Чіта.